Телефоную вам щодо вашої заявки на евакуацію. Ви готові виїхати? Ми сьогодні вас заберемо.
Вікторія всіх обдзвонює та звіряє списки прямо на ходу, адже охочі виїхати можуть передумати в останній момент.
Наприклад, у нас родина з п'яти осіб з маленькою дитиною вже третій раз перекладає евакуацію в зв'язку з тим, що були поранені рідні і загинув під час атаки кабами батько цієї доньки, і тому залишилися ще, щоб поховати.
Сьогодні на евакуацію із чотирьох сіл Дніпропетровської області записалося майже півсотні людей. Буває й більше охочих. Ще тиждень тому волонтер Вікторія займалася розміщенням евакуйованих у Кривому Розі, але її та інші екіпажі перекинули сюди, на кордон із Донецькою областю.
Не вистачає вільних рук, не вистачає транспорту. Наприклад, з Покровського напрямку ми останній тиждень мінімум чотири-п'ять автівок задіюємо, щоб вивезти людей.
У цьому районі ситуація змінюється стрімко. Через обстріл багато хто збирає речі і залишає заявки на виїзд.
У нас вчора прилетіло в сусіднє село і вбило чоловіка з жінкою, у них залишилися діти, троє дівчаток-сироти.
Зоряна з сином і донькою їде до брата в Кам'янське на правому березі Дніпра, а її сестра Юлія зі своєю дитиною наразі залишається. Із селища Покровське та його околиць евакуація для сімей з дітьми поки що не обов'язкова, але все може різко змінитися.
Страшно, літає, бабахкає. Діти знають, мама, шахеди літь- летять, треба тікати. Ховаємося, ну аж. Ну, їхати поки ні. Да? Не надо.
Довго прощатися часу немає, попереду ще низка адрес.
Сейчас подходите, мы через пятнадцать минут будем там.
Із валізою та сумками на точці збору вже чекає Руслана із сином. Чому ви плачете?
Тому що наше село розбомбили, нашу школу, нашу конюшню. Коні живцем горіли. Це, це було страшно. Ми в підвалі ночували.
Руслані допомогли знайти вільний будинок у Полтавській області. Щоправда, це житло ще доведеться упорядкувати.
Так, звісно, це не те, що свій будиночок. Ну, нічого, якось воно буде. Головне, що ми живі, здорові. І головне, що я дітей вивозю.
Евакуйованих спершу привозять до одного з транзитних пунктів неподалік Дніпра. Тут вони реєструються, отримують допомогу, відпочивають, обідають та їдуть далі. Ті, кому нікуди і нема за що їхати, можуть на кілька днів залишитися тут навіть зі своїми домашніми тваринами, поки їм не допоможуть знайти житло в тилових регіонах.
Працюємо в режимі, я не побоюсь цього слова сказати, двадцять другого року. Тому що зараз для нашої області, яка є прифронтовою, яка є з всіх боків, да, Донецька, Запорізька область, і Харківська область, і ми, знаєте, як такий великий хаб. Тому зараз для нас просто ще в більшому темпі ми почали працювати, допомагати людям.
Тим часом у селищі Покровське, що за тридцять кілометрів від лінії фронту, люди спокійно чекають, коли їх привезуть до одного з облаштованих транзитних центрів. Несподівано в небі помічають ударний дрон. В одного з військових у руках помпова рушниця, але ціль далеко не дістати.
Що сюди навіть долітають? Щойно в місце, де збираються люди на евакуацію, вдарив дрон. Це досить далеко від лінії фронту.
На місцевому ринку переполох. Чоловіку бинтують голову, у жінок контузія та шок. Дрон спікірував у дах однієї з торгових точок.
Скажіть, як ви себе чувствуєте? Що случилось?
Да все хорошо.
Та він коматозий вже просто.
Розкажіть ви, що трапилось, як він
Та що прямо ось в'їбало наш контейнер. А його осколками розхерячило.
І ми бігом ховатися в контейнера, коли як жахнуло, жінки дало чи по шиї, чи в вухо, не знаю.
Щось у вухо звенить, я не пойму, що.
Що у вас, ви медикам показалися?
Ні, нічого, я не знаю, де тут ці медики, я, мене все тіліпає, все.
Як ви себе почуваєте?
Ну так собі.
Ось, о, ось од нього.
Це від дрона?
Да, це від нього.
Російський дрон вдарив посеред ринку, посеред білого дня, коли тут йшла активна торгівля, і люди просто дуже злякалися, є постраждалі.
Наймовірніше, цей безпілотник не ніс на собі серйозного заряду, а тому й зміг долетіти так далеко. Усі впевнені, що його мета була залякати людей. Адже якщо тут такі атаки траплятимуться регулярно, волонтерам доведеться організовувати евакуацію ще частіше. Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій. Радіо Свобода.